Знову таки, говорячи про Україну, це мінус, те, що Трамп не заявив про Україну в інаугураційній промові, але він приділив багато Україні, відповідаючи на запитання журналістів, тому що йому були прямі запитання, він дав відповіді з цього приводу. Я думаю, що Трамп почне дивитися на Україну через ту призму, про яку я сказав, через призму великих держав. Я думаю, що ключова проблема Трампа сьогодні – це не Україна, це Китай, абсолютно очевидно. І протистояння з Китаєм, протистояння двох великих держав, умовно кажучи, першої і другої економіки світу, на сьогоднішній день це найбільше протистояння, і на російсько-українську війну будуть дивитися через цю призму. Чи закінчення україно-російської війни, чи воно призведе до посилення Путіна, а відтак, чи це призведе до зближення Путіна з Китаєм, Сі Цзіньпінем, чи це дозволить їх роз'єднати, чи це послабить Путіна, чи це дасть можливість Путіну стати отим третім гравцем, про, про що Путін мріє, на моє переконання, і ради чого він це все затіяв. От я думаю, що е, Трамп буде дивитися на це через от таку призму. І тут е, для нас є добра новина, е, тому що посилення Путіну в цій ситуа... посилення Путіна в цій ситуації Трампу невигідно. Він повинен їхати на переговори, на розмову з Сі Цзіньпінем, маючи сильну позицію, а його сильна позиція – це перемога України.